Привіт! Сьогодні у нас продається будинок в селі Мітлинці Гайсинського району. Будинок бюджетний, знаходиться, значить, біля цивілізованої дороги. Ось так виглядає вулиця. Ось так виглядають тин ворота. Ну, йдемо дивитися. Значить, ось такий вигляд. У будинку є газ, є світло. От. І ось такі будівлі. Ну, ми зараз до них підійдемо. Так, це у нас криниця. От. Водичка є.
Насос, да, насос все є.
Там криниця, насос, все є.
Город, садочок.
Так, а сад це зліва, да?
Да.
А це сюди у нас город.
Да.
Хорошо, йдемо далі. Значить, скільки тут сотих біля хати?
Тут біля хати двадцять сотих.
Так.
двадцять п'ять, так?
двадцять п'ять сотих. Дивимося. Значить, отакий стан. Це обкладений кирпич тріснув. От. Хатинка невелика.
Тепло.
Тепла сто відсотків, тому що в нас глиняна. Так, наче порядок. Це погріб, да, Віталій?
Да, ось погріб новенький викопаний.
Погріб ми не будемо показувати, бо він закритий, да?
Да, він закритий, але я можу, напевно, ключа навіть зараз знайду, якщо треба.
Так, то ми тоді пройдемо.
Да.
Так, це в нас є
Це кладовка і тут дід був
столяр.
столяр, да. Це теж закрито, да?
Да.
Да, напевно, закрито.
Так.
І тут замкнено. Ну, може там відкрито, я не знаю, попробую. Да, тут відкрито.
Так. Тут у нас одна така кімната. Низенька. Дід був плотником. Бо бачу, верстак стоїть.
Плотненько, да.
Так, це у нас сінажі такі ще є, да? О, такі піднавіси.
Це сарай тут є для свині, корови, все тримав.
Ну, да. Так. Тут у нас такий курничок, мабуть.
Ось. То центральний вхід. Це хлівчик. Так. Так, давайте зробимо огляд самої хати. А що ми бачимо? У нас є, можна сказати, три кімнати. Там битовка справа. Тут у нас така велика кімната. Українські лави, кровать така гарнюча. І тут маленька кімнатушка така, да? Ось так. Тут грубка є. Так. Така от кімнатка тут. Стоїть шкаф. От, і туди двері. Це є в цій кімнаті. Виходимо з цієї кімнати, попадаємо в цю кімнату. Так. Є, йдемо далі. Це у нас кухонька, да? Значить, у будинку є газ. Значить, кухонька має українську піч. Піч дуже гарна, гарна. Ну і отак от виход на двір. Так, виключаємо світло. Значить, зрозуміло, у нас ще лишається одна кімната. Сюди ми закриваємо. Це у нас є така кладова. Кладова. Ось так виглядає. Значить, ось той вугол. Я думаю, що земля звідти миші наточили. Но не похоже, що на просадку сильно. Так. Ось це буде така хатина. І ми маємо таку віранду. Ось така віранда виходить. У нас є тут ще господарські будівлі.
Так. Так, у нас тут курничок, дровничок. Тут замок. Одне ще приміщення. Тут ще одне приміщення. О, це курник. Тут у нас повністю, повністю є ще такий поднавес. Тут поднавес для свиней. Така місцина. Ось. Літній лагер для курей. Теж така дровітня. Ось. І того, що ми маємо? Маємо ось там погріб, новий, свіжий. Така будівля. Ось такий будинок. От. Далі ми маємо господарські будівлі, хлів. От. Маємо ось такі навіси під ці ножі. Дивіться, от я вам ще покажу двір сам. От. Це у нас там хлівчики. Ось наші ворота. У нас є тин з бляхи. І туди тин з бляхи. Ось у нас виход на вулицю. Ось такий у нас сьогодні був будинок. Значить, всі проблемні місця я вам показав. Ну, вмісті з цим є великі плюси. До міста Гайсин дванадцять кілометрів. Село гарне, велике і красиве. Значить, проживає багато людей, є магазини, є фермерів багато, де можна влаштуватися на роботу. В дворі є криниця, в дворі є газ і є, можна сказати, електрика. Город, садочок, все вас чекає. Той, хто має бажання купити дану хату, телефон в описі буде під відео. Але я бачу, що є такі цікаві коментарі. Олександр, от ти робив огляд тої хати, а чому ти тої хати огляд не зробив? Люди добрі, я не знаю, яка ще хата продається, щоб йти і казати, давайте я огляд зроблю. Так що після цього відео і під цим відео в мене вже буде вписаний мій телефон, на який, будь ласка, телефонуйте і кажіть: Олександр, Продається така і така хата. Зробіть нам огляд. Я приїду, якщо це неподалік міста Гайсин, і зроблю огляд на вашу хатину. Так що ви коментуйте, пишіть і не забувайте підписатись на канал. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.